Ух, маю для вас трішки ексклюзиву. Зібрав багато листів, які розіслала податкова громадянам, що продавали товар через НоваПей без ФОПів. У ролику разом з вами обговоримо ці листи, обговоримо всі можливі наслідки та сценарії, які можуть бути. Тому обов'язково додивіться до кінця та поширте цей матеріал з друзями, бо дійсно важлива тема. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Ми з вами вже багато місяців спостерігаємо за тим, що є тенденція, що не платити податок стає складно, дорого і зовсім непросто. Або фінмоніторинг банків, або податкова рано чи пізно точно дожене. 1 березня всі небанківські фінансові організації, що переказують кошти на користь фізичних осіб, ну, наприклад, НоваПей, зобов'язані передавати про кожен такий переказ дані в податкову. Причому про отримувача переказу вказується і його податковий номер, і прізвище, ім'я по батькові, і вже зараз ми маємо перші результати цієї норми. До речі, деякі бухгалтери думають, що ця проблема є через подачу звіту 4ДФ. В даному випадку це не так. Чесно кажучи, я очікував, що ми відчуємо цю норму ближче до кінця року, коли доведеться звітувати та платити податки за 25-й рік, але ні, податкова не стала чекати. У своєму телеграмі я провів опитування серед підприємців, проголосувало аж 1063 підприємці, і 3% з них повідомило, що вони вже отримали лист-запит від податкової про продажі через НоваПей без ФОП. Тобто, як мінімум, 31 людина вже має таку проблему, а скільки людей просто не перевіряє пошту, а скільки людей ще просто не отримало такий лист. Це насправді дуже серйозна проблема, яка має набути розголосу 100%, тому діліться роликом з друзями та давайте обговорювати конкретно кожен лист. Загалом є два типи листів від податкової, яка дізналася про те, що ви продавали по НоваПей без ФОП. В одних випадках податкова просто викликає до себе з проханням дати інформацію та відповісти на питання. В інших випадках зразу у листі присилають питання, розказують, що знають точну суму доходу та просять надати документи. Всі ці ситуації ми з командою детально проаналізували, перевірили і маємо сценарій на кожну з них. Варіант номер один відбувся в Чернівецькій області. Громадянин отримав виклик в податкову з проханням отримати протокол про адміністративне правопорушення через системну здійснення діяльності продаж в мережі інтернет без реєстрації ФОП. При цьому, як ми бачимо у виклику, чітко вказується, що інформація отримана від сервісу переказу коштів НоваПей. Тобто особу будуть притягувати до адміністративної відповідальності за статтею 164 Кодексу про адміністративні правопорушення, і там штраф від 17 до 85 тисяч гривень. Інший виклик в податкову виглядає інакше. Тут просять лише дати коментар та пояснення, але теж акцентують увагу, що отримали від НоваПей інформацію, що свідчить про інтернет-торгівлю. Однозначно, спершу зберуть інформацію, а потім теж підуть по тому сценарію, коли будуть вручати протокол про адміністративне правопорушення з штрафом від 17 до 25 тисяч гривень. Чи може взагалі вас податкова запрошувати до себе на дачу якихось коментарів?
Так, вони це можуть робити. Для цього є стаття 21.1 Податкового кодексу. Більше того, в статті 121.2 Податкового кодексу зразу і передбачили штраф за ненадання інформації у сумі аж 5 мінімальних заробітних плат, а це на секундочку 40 тисяч гривень. Тому просто ігнорувати такі вимоги та запити однозначно не варто. Треба мати стратегію дій, як себе поводити. Ну а про це, звичайно, трішки далі у відео будемо розбиратися і обговорювати. Є випадки, коли податківці не просто викликають дати коментарі, а зразу листом дають здоровенний перелік документів, які ви мали би надати, і вони, звичайно, їх дуже хочуть отримати, бо там і дані про товар, і виписки зі всіх банків, і тому подібні речі. І їм це, звичайно, що найбільше потрібно, щоб якось підтвердити вашу системну продажу товарів через НоваПей. Інший лист ще цікавіший. Тут податкова підкреслює, що помітила 29 випадків продажі через НоваПей на суму 70 тисяч 410 гривень. Тобто порахували поштучно і до копійки. Також одразу пояснюють, що є ознаки системної підприємницької діяльності. Хочу з вами обговорити іще один такий лист. Податкова чітко пише, що з 1 березня моніторить всі платежі, і у громадянина було аж 13 продаж на суму 6 тисяч гривень. І цього їм було достатньо, щоб вже прийти з претензією щодо несплати податків. Тому, як бачимо, з всіх цих викликів і листів податкової ситуація досить серйозна. До речі, якщо написати на підтримку НоваПей, то вони, в принципі, самостійно підтверджують, що у зв'язку зі змінами до положень про форму і зміст фіскального чеку, у випадку переказу коштів на рахунок фізичної особи видається чек за формою ФКЧ 3, де і передаються дані про ім'я та податковий номер фізичної особи, яка отримує кошти. Про проблеми, які може викликати чек за формою ФКЧ 3, я вас попереджав завчасно ще з березня. Тому сподіваюся, що ви встигли запобігнути таким податковим ризикам. І якщо хочете отримувати надалі таку ексклюзивну інформацію та матеріали повністю безкоштовно, підписуйтесь на мій YouTube канал, буду радий бачити кожного серед вас своїми підписниками. До чого взагалі веде податкова? Вона веде до двох банальних сценаріїв. Варіант номер один – це штраф від 17 до 85 тисяч гривень за здійснення бізнесу без реєстрації. До речі, тут в санкції статті передбачена навіть конфіскація товару. А варіант номер два – це донарахування та сплата податку. З таких доходів має бути сплачений 18% податок на дохід, 5% військовий збір та 25% штраф від суми несплаченого податку. Давайте глянемо, як виглядає цей чек з НоваПей, де вказують дані про отримувача платежу. Видно прямо окремий блок інформації, де і прізвище, і ім'я, і по батькові, а також податковий номер отримувача платежу. Тобто клієнт, який платить за товар по НоваПей, отримує такий чек і в ньому чітко розуміє, кому підуть сплачені ним кошти, і це зразу розуміє податкова. Причому зверну увагу, що такі чеки видаються не тільки якщо ви отримуєте платежі на рахунок в НоваПей, але й якщо на рахунок в іншому банку, теж це буде зустрічатися.
Також зустрічаються ситуації, коли в ФКЧ 3 немає податкового номеру, і це вже можна використати в майбутньому як стратегія вашого захисту. Коли ви знімаєте готівку з рахунку НоваПей, у вас є просто чек на зняття коштів з рахунку, але зверніть увагу, що коли ці кошти вам поповнялись на рахунок, то був виданий оцей попередній чек, який я показав на попередньому слайді, і податкова отримала дані про те, що вам переказали на цей рахунок кошти, щоб ви їх потім могли зняти у готівку. Що взагалі можна зробити із такими листами чи викликами в податкову, якщо ви їх отримали? Ну, по-перше, є практика Верховного суду, якою треба користуватися, і в рішенні суду вказано, що, власне, коли податкова робить контрольні закупки, то недостатньо просто даних системи податкової. Мають бути справді проведені реальні контрольні закупки, і тільки на них має бути отриманий реальний якийсь документ про продажу, і тільки тоді можна штрафувати. По-друге, однозначно не варто ігнорувати такі запити податкової, про штрафи ми вже говорили. Дотримуйтесь наступної стратегії. Відповідайте на ризикові питання загальними фразами, можете повідомити, що детальна інформація буде після консультацій там з бухгалтером, з юристом, адвокатом, з нами і так далі. Не ведіться на те, що пояснення у піддиктовку від спеціаліста податкової врятує вас від штрафів. Зазвичай це навпаки має далеко непередбачувані наслідки, і не намагайтеся розповісти про порушення в надії, що вам дадуть якусь там спеціальну знижку на штрафи. Податковий інспектор не має такого повноваження давати знижку на штраф, він його може або виписати в повній сумі, або взагалі не виписати. Ну і також не спішіть передавати повністю всі документи, які від вас будуть витребовувати, бо в них можуть бути однозначно якісь ризикові моменти, і це треба перевіряти. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде суперкорисним, актуальним. Побачимось в наступному ролику.